На перший погляд П'єр Кайзер нічим не вирізняється з-поміж гравців на футбольному полі. Та придивившись, стає помітно, він пересувається газоном на милицях.
Meine Amputation war 2007.
Ампутація відбулась 2007 року.
Ich habe einen Zugunfall gehabt und mega Glück, dass ich das Ganze überlebt habe.
Я потрапив у залізничну аварію, і мені неймовірно пощастило вижити. У 2009-2010 роках, коли проходив реабілітацію, побачив рекламні листівки.
Aber ich behaupte jetzt mal generell, wer einen Zugunfall überlebt hat, so ein bisschen Schwein gehabt. Und das war dann 2009, 2010, wo ich auf Reha irgendwann mal Flyer gesehen habe und mich jemand angesprochen hat, hey, wollen wir mal.
Мені запропонували подивитися футбол для осіб з ампутацією, і я поїхав до міста Генеф на навчальний курс.
Відтоді хлопець затятий футболіст. Отримав чималий досвід у команді для гравців з ампутацією. Утім, наразі Кайзер грає у звичайній баварській футбольній лізі, виступає за другу команду місцевого клубу.
Коли я з дружиною приїхав до сільської місцевості, до нас прийшов сусід і сказав: "Ти грав у футбол для осіб з ампутацією, тож приходь до нас на тренування".
Und dann bin ich hier rausgezogen aufs Land mit meiner Frau und der Nachbar kam dann und hat dann gemeint, aha, Amputiertenfußball hast du gespielt, na, dann kommst du mal mit ins Training.
Спочатку я не дуже хотів, але він був наполегливий.
Vorerst wollte ich eigentlich nicht, ja, dann habe ich gedacht, ja, bin ich halt mal zu den Jungs dazugekommen.
Я приєднався до хлопців. Вони були доброзичливими і привітними, грати з ними дуже весело.
Das war halt, ja, mega sympathischer Haufen, hat wahnsinnig Spaß.
Хлопець зізнається, грати у футбол з нинішньою командою непросто, адже він не може так швидко пересуватись, як інші гравці, або ж тримати однаковий темп усі 90 хвилин матчу. Проте на кожному тренуванні Кайзер викладається на всі 100.
Коли він вийшов на поле, грав як звичайний футболіст. Це було неймовірно, майже незбагненно для нас, що він може робити з милицями та однією ногою.
Нині Кайзер часто виходить на поле під час товариських матчів.
Ми і надалі інтегруватимемо його в команду. Також дозволяємо йому брати участь, коли у нас розслаблена гра. Одного разу він уже допоміг нам перемогти з рахунком 2-1, створивши проблеми в обороні суперника. Саме тому ми і забили переможний гол.
Влітку розпочнеться футбольний сезон у німецькій футбольній лізі для осіб з ампутацією. Цьогоріч у ній гратимуть 5 команд. Тоді П'єр виходитиме на поле чи не щодня, а до того часу щосереди відточуватиме своє вміння на тренуваннях з теперішніми одноклубниками.